У межах підписаного меморандуму з міськрадою благодійники фонду B G V нададуть Житомиру п'ять тонн круп, сорок буржуйок та п'ятнадцять генераторів. Продукти з буржуйками підуть на підсилення роботи пунктів незламності. А от потужні генератори допоможуть забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури та закладів освіти міста в умовах тривалої відсутності електроенергії. Отримувачі тішаться такій допомозі та вже знають, як використовуватимуть її з користю.
В нашому садочку організовано пункт незламності. Його забезпечили генератором, потужним генератором, для того, щоб працювала котельна, щоб в пункті незламності було тепленько. І в нас ще є другий генератор, але той генератор, він передбачений для підзарядки гаджетів.
Сюди розвантажується генератор потужністю тридцять два кіловати. В першу чергу він забезпечить безперебойну роботу системи автоматизації котелень, безперебойну роботу системи управління і аварійну диспетчерську службу. Чому? Тому що якщо пропадає світло, ми становимося сліпі. Майже п'ятдесят відсотків котелень працює в автоматичному режимі. І ми не можемо підтримати цей автоматичний режим без наявності електричної енергії на серверних, ну, досить потужних серверних комп'ютерних системах. Тобто тут у нас і оптиковолоконні системи, і серверна система база, і система дистанційного управління аварійно-технічними містами. Тобто все це буде забезпечуватися усім генератором.
Нині на балансі комунального підприємства шістнадцять генераторів з тридцяти шести необхідних, тому потреба в них лишається. І не тільки на Житомиртеплокомуненерго, а й на інших критично важливих комунальних підприємствах міста. Тож благодійники планують продовжувати та розширювати перелік допомоги надалі.